Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат, бо кого ми сьогодні, Оленко, будемо робити?
Ми будемо робити друга природи маленьку силачку-мурашку.
Ця комаха, до речі, малята, не спить ні вдень, ні вночі, а все трудиться і трудиться, переносячи вантажі більші у два рази, ніж вона сама за розміром. Отож, малята, беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналях. Тепер, малята, з цього боку згинаємо навпіл до центру і знову згинаємо. І так, бачите, у нас утворилася така фігура, і згинаємо її доти, поки не дійдемо до центру. Аналогічно робимо з другого боку. Мурашка в нас довга ж, правда, Оленко? І ми зараз зробимо її такою довгою. Утворилася, малята, така фігура. Згинаємо її навпіл. Знову згинаємо навпіл. Тепер, малята, ось тут позначаємо лінію, навскоси згинаємо. Ось так приблизно. А тепер, малята, нам треба вигнути цей кут назовні. Тепер знову робимо тут згин, позначаємо лінію. Бачите, ось так. І вигинаємо вже в другий бік.
Тут гострий кут, малята, бачите, теж згинаємо, позначаємо лінію і вгинаємо його всередину. Це в нас вже туловище нашої мурашки, трудівниці готове. Тепер голову будемо робити. Тут аналогічно треба позначити лінію, так зігнути. І знову ж таки вивертаємо кут. Цей гострий кут аналогічно згинаємо і вгинаємо його всередину. Тут, бачите, гострий кут, можна трішечки так його заокруглити, щоб не дуже був гостреньким. Гнути всередину, так. Тепер малюємо наше око, беремо чорний фломастер, малюємо нашій мурашці око, хвилькою згинаємо. І ще що бракує, Оленко, нашій мурашці?
А вушка в неї, мабуть, повинні бути вушка.
Так, так, і заокруглені. Беремо дві смужки, ми вже малята підготували дві смужки, їх ножничками заокруглюємо. Беремо клей. Зараз приклеїмо наші вушка. І в нас, малята.
<laughs> Ой, яка вийшла у нас симпатична мурашка. Людмило Іванівно, ви просто молодець.
Дякую, Оленко. Гадаю, малята, ви теж будете молодцями, якщо намалюєте нам цього героя. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Ваші всі малюнки ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, хто потрапить до нас в студію, що отримає, Оленко?
Невеличкий подаруночок, а також книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами під час ефіру зробити казкових героїв, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт Tysa один крапка ті ві і завершуйте свої поробки.
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.